Колеса для валізи, для пластикової валізи. Ось такі кріплення. Отакий вигиб. Бортик іде аж на наружу. Це важлива відмінність. Колеса подвійні, з каучуковим покриттям, доволі м'яке покриття, дуже приємне. Тобто не буде грохота. Це заглушки, вони знімаються. Як бачимо, крепиться за допомогою саморізів, а саме п'ять штук. Також є якийсь код, можливо, він вам допоможе. Y C вісімдесят шість одинадцять. Якщо у вас зівпаде, буде дуже гарно. Бачимо вставки такі світлі, все знаружи чорне. В комплекті два штуки, праве та ліве, але вони, я дивився, заміряв, абсолютно одинакові. Точні розміри щодо ширини, висоти і глибини ви зможете побачити на малюнках, перейдя за посиланням, що буде в описі до цього відео. Це посилання на наш магазин. Перша ссылка – це саме оці коліщата. Також ви там вже зможете перейти і подивитись весь асортимент. Але якщо ці вам підходять, можете одразу замовляти. Тобто дивимось, оцей виступ, він є. Ось він явно виражений. Праве та ліве.